Знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Я граю за Claudette. Як завжди. Так, от тотемчик. Треба його зламати. Так, хтось недалеко від мене вже заводить генератор. Так, хтось когось поранив. Мабуть, ман прийшов сюди. Десь вони, он, вони бігають. Так, вони туди кудись побігли. Тільки почалася гра. Так. <clears throat> Вау! Вау, вау, це був... Це... А, це дисбаланс. Я зрозумів, друзі, це дисбаланс. Це, це, це дисбаланс оцей. Цей Боба, це дисбаланс, друзі. Це дисбаланс. Це, це самий, саме такий ман, який робить саме великий дисбаланс в ігрі. Тому, друзі, буде дуже важко. Це дисбаланс. До речі, розроби не пофіксили, друзі, його. Вони зробили можливість навпаки, щоб цей Боба, щоб цей ман був ще важ, важче, ніж його випустили тільки. Давай, лікуй мене. Він дуже довго може бігати з бензопилою, друзі. З цією. Так, лікуємось. У мене дуже голосно зроблена гра. Мене, мабуть, майже не чутно. Так. Давайте пішли на наступний генератор сюди. Так, я не знаю, куди піде ман.
Так, я поки що зачинився генератор. Так, того будуть рятувати чи ні? Чи мені йти його рятувати? Ага, врятували, добре. Добре, добре, тоді я буду заводити ще один генератор оцей. Так, вилікувались, добре. Так, я поки що дивлюсь. Я мана не бачу. Десь там бігає, але бачити не бачу його. Угу, завели. Я теж завел. Так, він десь тут. Був недалеко. Так, побігли к іншому генератору. Он поклав вже. Так, два генератора залишилось, друзі. Завести. Ага, зараз буде вішати його. Ага, все. Добре, уламок у нього був. Так, він там за кимось бігає.
Так, я майже завів генератор. Так, вилікувались. Один вилікувався. Так, добре. Ще один завів. Так, пішли далі. О. Так, може зараз хтось заведе. Поклав, он він. Поклав. Так, добре. Я ж сказав, що хтось заведе. Так, пішли, спробуємо відкрити ворота. Якщо він сюди не припреться зараз, звичайно. Хоча його не відпустять. Так, він кам- кімперить там. Він кімперить і вже ми не зможемо його врятувати. На превеликий жаль. Добре. Пішли. Ну, там вже ми не змогли би його врятувати, друзі. Ну, мінус один тільки. О, господи. Ой-ой-ой-ой-ой. А це і чого? Мінус два. Мабуть, же мінус два, так. А, чо, а чому цей бігав? Чому він не пішов? Чому він не втік?
Мабуть, він хотів рятувати і не зміг, бачите. Ну ні, ні, з Бобою це неможливо, тому що він кладе з одного разу. Я ж кажу, це імбовий ман. У нього можливість класти з одного удару, друзі. Тому якось так. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, хто не підписаний, друзі. Побачимось.